Навчи прощати. Я на коліна стала перед Богом, прислухалась до голосу Його і запитала: Бог, чому дорога така важка до берега Твого? Чому так важко ближнього простити, коли від ран лишаються рубці? Чому так важко чашу долі пити і сльози витирати на лиці? Я зрозуміла, Господи, не можу вже не по силі низиною йти, але Тебе я хочу бути, але на Тебе хочу бути схожа. Навчи мене прощати так, як Ти. Усе в молитві Богу розповіла, відкрила серце й душу. І тоді слова Ісуса більше зрозуміла, коли Він мені тихо відповів: зітри сльозу, зверни зір на Голгофу, де крові слід і відлуння, їм прости. І з його уст почула тиху строфу: як я простив, так ти також прости. На цій землі колись я також плакав, та не від свого болю, а за вас. Гірку я чашу випив, та однако себе я не жалів ні два, ні раз. Без мене ви не можете прощати, прощати може лиш моя любов. Для цього я і приходив страждати, тому і проливав я свою кров. Прощати важко, це задача неба, її на Голгофі розв'язав. Своєю силою старатися не треба, для прощення б вам силу неба дав. Ваш ворог знає, в прощенні є сила, звершаються великі чудеса. Він чув, як я сказав, звершилось, відкрилася дорога в небеса. Я відкупив вас від гріха прокляття, вас благодаттю й милістю покрив, щоб ви могли любити і прощати, бо я прощав, тому що вас любив. Слава Богу!